У команді «Полісся» на тижні займалися боксом. Взагалі боксерська тема нині у кожного на вустах. Бо, як ви знаєте, у ніч проти неділі гравець «Полісся» Олександр Усик проведе бій за звання абсолютного чемпіона світу із Тайсоном Ф'юрі. У тренувальному центрі «Полісся» є ось такий гральний автомат. Зветься «Силомір». Кажуть, що ледь не перший удар по ньому якраз і робив Олександр Усик. Але рекордні цифри дев'ятсот сімдесят – це не його рук справа.
А кажуть, що Усик тут теж.
Усик був, да, було.
Що згадаєте тут?
Блін, результат не скажу. Ну, достойно, достойно, нормально.
Автомат ще цілий, то...
Да, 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 да. Ну він один з перших був, хто бив.
Отож, перевірити силу удару зголосилися ті футболісти, яким у футболі дозволено грати руками. Правильно, мова про воротарів. Отож, боксерський батл влаштували між собою Денис Бойко та Артем Поспєлов. До них згодом долучився ще й Богдан Кушніренко.
Ну, пойдет, ти що, блін, готувався?
Як бачите, сила удару у хлопців нічогенька. До речі, як виявилося, Артем Поспєлов починав свою спортивну кар'єру теж із боксу.
Все-таки у воротарів сильні руки, я так бачу. Та?
Да, доводиться.
Ти в дитинстві не займався боксом?
Е, Починав. В, ну, це так, півроку, а потім в футбол. Да. Просився на футбол, відвели на бокс.
Чи згадаєш ти, хто з боксу прийшов в футбол?
Жора Бощан постійно ходить до залу, тренується, там, займається. Е, але мій добрий друг Женя Селезньов, е, всі про нього забули, а він, він дійсно він, е, займається, тренується, також боксує. А ще Джаба Канкава. Джаба Канкава, це мало хто знає, але він майже, майже після кожного тренування, коли ми були в Дніпрі, він їздив до зали і займався, ну там навіть не бокс, там навіть і був і бокс, і такі, як навіть трошки елементи ем ем а. Тому що він <laughs> дуже часто приїжджав з побитими кісточками на кулаках, і всі хлопці так дивувалися. Одного разу він приїхав з синцем під оком, <laughs> да, на тренування. І ну так, ми всі здивувалися, думали, що він десь з кимось там зачепився, він же ж гарячий грузин, і... але дуже-дуже дуже добра людина.
Із секції футболу у секцію боксу. Саме так все було в історії Олександра Усика. Він навіть грав за юнацьку команду Таврії, а вже потім пройшов у бокс.
Всі знають, який Усик боксер, а який Усик футболіст.
Чесно, ну, я думаю, що Е, знаєте, бувають такі люди, які талановиті у всьому. Сашко, напевно, така людина, яка має талант у всьому, куди б він, за що б він не брався. Тому що я думав, знаєте, він перший раз, коли мені на зборах в Іспанії пробив пенальті, я думав, ну, типу, буде, буде легше, буде легше. А потім, коли він підійшов і, ну, перш за все, настільки спокійно і впевнено пробив, я ж прям, ну, не то, що здивувався, ну, мені так, я думав, буде легше. А він прям як справжній професіонал і повністю готовий, просто підійшов, пробив. І тому я ж кажу, що такі люди, як Сашко, напевно, якщо мають талант, то мають талант до всього.
Після боксерського батлу гравці попрямували на свій щоденний батл на футбольному полі. За планом у Полісся – тренування. Бені Макуана, як бачите, вже нічогенько так вправляється з м'ячем. Відновлення конголезця йде швидкими темпами. А Богдан Михайліченко на днях отримав виклик до національної збірної України на підготовчий збір і спаринги перед Євро проти Німеччини, Польщі та Молдови.
Виклик до збірної, напевне, супер важливо, супер мотиваційно. Хочеться почути твої емоції.
Ну, звичайно, я дуже щасливий, що викликали збірну. Дуже багато працював для цього. Тому дуже щасливий і буду готуватися.
А ти очікував, що ти опинишся в цьому списку, чесно?
Та, ну, звичайно. Я мріяв про це. Я працював і прийшов виклик, я дуже щасливий.
Хочеться почути, які ти, коли ми говорили з тобою взимку, коли ти тільки прийшов, ти тільки набирав форму. Зараз ти в своїй найкращій формі чи ні? Як ти можеш собі оцінити її?
Ну, я думаю, що вся команда набрала зараз форму, і, і я в тому числі. Тому нас чекає дві дуже тяжкі гри, і тому потрібно дуже гарно підготуватись до них і вигравати.
Ти тоді говорив, що для тебе взірець, як лівий захисник Миколенко, так? Але зараз ти змінив фланг, тому для тебе взірець тепер хто? <laughs> Ти тепер універсальний насправді захисник, можеш зліва зіграти, справа, зараз ти останнім часом справа граєш.
Ну так, так, так вийшло, але що справа, що зліва, нема різниці. Навіть справа і краще, може під ліву в центр входити і все.
Ага, то, то, то тобі там краще.
Так, так, так.
Справа.
Але нині усі думки Богдана, як ви вже зрозуміли, не про збірну, а про «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», бо це найближчий і передостанній суперник житомирян у цьому сезоні. І хоч команда Скрипника нині посідає останнє місце турнірної таблиці, недооцінювати їх точно не варто. Харків'яни стараються будь-що уникнути зони вильоту, а такий суперник удвічі небезпечніший.
Ми дуже серйозно налаштовуємось, тому що це зависить подальший результат. Та треба, ну, треба просто перемагати їх. У нас немає другого виходу, тому що у нас одинаково очків з Рухом. Нам треба просто ці дві останні гри вигравати.
Буде заруба?
Звісно, звісно, буде заруба сто відсотків.
Просто, а, а чи дивує особливо команду те, що Металіст зараз на останньому місці? Чи це логічно?
Ні, це нелогічно. Я бачу, мені дуже подобається ця команда, як вона грає. Вони дуже добре грають в пас. Ну, розуміють, як, як в Європі грають. Мені, мені, мені так, такий футбол подобається. Але, як ви знаєте, що красива гра – це добре, але результат ще краще.
Отож, поєдинок із «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» буде у неділю, а сьогодні увечері всеньке Полісся збереться перед телевізорами і вболіватиме за свого представника зграї – Олександра Усика.
Саня, тримаємо за тебе кулаки, ми всі в тебе віримо, будемо дивитись, перейматися за тебе. Я знаю, як ти підтримуєш нашу команду, так само ми віримо і в тебе. І все буде в порядку, віримо в твою перемогу.
Сашко, ти великий чемпіон. Ми всі віримо в тебе, ми бажаємо тобі тільки перемоги. Ми впевнені, що ти повернешся до нас у команду, тому що ти наш футболіст, ти в нашій команді. Твій сімнадцятий номер є у нас на футболці, і ми завжди чекаємо тебе в команді. Тому бажаємо тобі повернутися з перемогою до нас у команду, і все буде Україна.